Це відгук про сьогоднішній трек від майстеру теперішньої суперлайт ендуро траси.
Сьогодні мій досвід мені сподобався. Е, Спочатку мені якось навіть не дуже хотілося їхати щось, а потім, коли вже ми потрапили на трасу, я, ну, це мій був перший виїзд, і тому спочатку мені потрібно було вкататися перший.
І Аліна тестує Ямаху. Вона думає, що ця вісьмака зроблена для того, щоб сидячи щось там тренувати. Не хоче вставати. То ногу буде виставляти, то буде получати. Я все бачу. Мені нужна така палка. Нога. <laughs> Будеш получати. Ну, вже трошки краще. В передній вілці немає масла. Він працює як диван взагалі. Повитікало все, а ми не перевірили. Ми зараз знайшли трасу. Траса для ендуро тут от і квадроциклів. Ну, тобто вона повинна бути дуже лайтовенька. Тому що тут і новачків вони катають. Я думаю, треба їхати от максимально по накатаному, це і буде той самий ультралайт або такий ендуро-трек без напрягу, який можна навіть перетворити у власні швидкісні перегони, тренування, чогось такого, типу кантрі-крос, ендуро джі пі. Але треба бути обережним, бо тут катають лайти. І ось тут є якесь перехрестя з хардовими горками. Ох, класно він розганяється. Самий слабкий KTM-чик у всіх серед і ікс сі чотирьохтактний. Але я навмисно його взяв, потім коли-небудь у відосі розкажу, чому я взяв е, власно двісті п'ятдесят, а не триста п'ятдесят чи більше. Ну, я ще думав про п'ятсот, коли п'ятсот це трошки інше. А чого ти туди не поїхала? Ти головний, за тебе все слухаються. Ну, ти ведеш, вирішаєш. Хочеш назад.
Ось найбрудніший шлях. А що ти поїхала в грязюку саму? Там, якщо можна було б їхати. Головний тренер по ультралайт трекам. Підкажіть, будь ласка, куди? Тренер каже прямо. Окей. Нащо то той хард потрібен? Я б отак от катав. Якби в мене був. Зараз відкрию трошки шолом. Я би так катав, якщо в мене був під домом оцей трек. Після того, як я поміняв пружини, а от е, на швидкості прям клас. Фу, і жорстко. Так, а ми тут проїжджали.
О, ми були.
Тому що ми проїхали отак, от наверх, отак коло, а тепер давай отуда. Тому що там я бачив прорубано все. Це би це робили для треку. Ну як сказати, ну ні, це точно не для лайтів. Я заїду легко, але, по-перше, Аліна не заїде легко. А по-друге, по-друге, ми просто тоді зламаємо ту ідею щодо лайтового треку. Або, як там ендуристи кажуть, лайт для харда. А насправді вона просто легенечко отут іде. Поїхали, поїхали за ними, да. Ми сіли на хвіст якійсь банді ендуристів і поїхали за ними. Що те, чого не має бути? Ага.
Вона навпаки наматується.
На що, на болти?
Навпаки, кажу.
Говорю, що Аліну не, ще не догнати. На Serow не течія. Зараз спробую трохи Було швидше. Було повільніше, тому що тут спуск постійно, а якщо в той бік, то підйом. І на підйом легше мені йти на швидкості, а на спуск, ну, треба от тренуватися. Знову виїхали на знайомі місця. Аліна відсліджує якихось новачків на койотах чи на чомусь там. Тобто ми їздили отак, ми не знали, де в них трек, а ось воно що. А тож ми і робимо ці таємні відслідження за цими чуваками, щоб знати їх секретний трек, їх секре-, секретний суперлайт трек, який вони показують тільки тим, хто платить гроші. Все, ми накаталися, повертаємося назад, прослідили за чуваками, прослідкували. Знаємо тепер більш-менш повний розклад цього треку. Тому Аліна не загубиться.
Оце такий мотоцикл, що там до нього звикати? У ньому той прикол, чому він так дорого коштує. Тому що ви, коли на ньому їдете, ви відчуваєте, нібито все життя їздили. Почекаю. Але Аліна щось таке швидко стала. От і вже тут. І нафіг той K T M, якщо Serow теж швидкий.